Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Всі в курсі, що у нас контрольна?
Так.
Може, просто втекти з уроків?
Не варіант, перенесуть.
А якщо якось дістати правильний варіант контрольної?
А ти розумієшся на цій справі.
Справа непроста, хтось має відволікати.
А хтось викрадати. Мені батьки говорили, що красти то недобре.
Так це ж для справи.
Потрібно розділитися на дві групи.
Поліна і Софія, ви йдете до кабінету директора. Так, ви маєте його відволікти.
Потрібно придумати якусь ситуацію.
Точно, наприклад, що прорвало водопровід.
Так, я згоден, бо ці повідомлення про замінування школи вже кумарять.
Точно.
Отже, ми відволікаємо директора, а ви добуваєте правильні відповіді контрольної.
І ми відмінники, і директор, і вчителька з гарним настроєм.
Клас! Там таке вода скрізь, так і школу може затопити.
Вам негайно потрібно туди йти.
Негайно!
Негайно!
А ми поки побудемо у вашому кабінеті.
Так, бо тут найбезпечніше місце, а ви негайно біжіть рятувати школу. Негайно!
Негайно!
Катерина Іванівна, там таке!
Вам потрібно бігти, бо директор уже побіг. Так, біжіть, наздоганяйте його.
Він попросив, щоб ми прислали вас до нього на допомогу.
Поспішайте!
А куди ж бігти і навіщо?
Там біда, бо там вода. Та що так просто не зупинити.
Вона тече, і ви досі тут сидите.
Поспішайте!
І що вони цього разу вигадали?
Цього разу потоп.
Ох, і фантазери! І що, потоп великий?
Просто відкрили кран в умивальник. Вони ж не збрехали, вода тече.
Напевне, шукають варіанти контрольної.
Ну-ну, хай щастить.
Надіюсь, у нас все вийшло.
Варіанти контрольних директора поцупили. Залишилося лише тихенько списати і все. Щось мене насторожує, як вчителька посміхається. А може, вона все знає? Тоді й директор знає.
Так, так, там було стільки води, жах. Директор по коліна ноги замочив.
І що так сильно відкрили кран, оце нам влетить.
Не накручуй себе, головне контрольну написати.
Ви з директором герої. Школу рятували.
Надіюсь, ви часу не гаяли, поки ми школу рятували.
Вона що, все знає? То може і директор знає. Нам капець.
Ну що, готові до контрольної роботи?
А що це у вас в руках?
Ваші варіанти контрольної роботи.
А хіба вони не лежать у кабінеті директора?
Вони ж завжди там зберігались.
Оце так потоп!